Доїдаємо все, що залишилося. Зараз ще чайок роблю, каву, хто що бажає. Там ще тортика залишилося трішки. Так що потім уже будемо щось готувати. Привіт, мої любі! 2 січня. Я на вулиці. Та сьогодні така погода, взагалі красота, вже трошки так і земелька вже підсохла, не таке болото і сонечко світе. Весна, весна прийшла до нас у січні місяці, 2 січня. Весна, таке сонечко. Так, а я вийшла, чоловік сьогодні до обіду вдома, потім на роботу біжить. А я оце, поки він там побуде трохи з донечкою, з дітками. А я на вулиці попрацюю сьогодні. А то все в будинку було, то прибирання, то готування. Все ніколи було, а на вулиці ж також тут же ж, як нічого не робити, то все-все приходить в такий не дуже приємний вид. Також треба тут ось трохи листя порозносило з клумби попідгрібати, і кроликів уже час гребти, а то там як сніг був, так морозці, то якось я не чистила, а вже потрібно, вже потрібно. Не буває так, що раз прибрав і все. По господарству так не виходить. Треба постійно, постійний догляд, постійна уборка, приборка. Так, зараз. І нагодувати вас треба, да, кролики? І почистити. І тут ось і в курей, звісно, таке сіно натрусилося, бардачки. Бардачки в нас. Ой-ой-ой. Треба працювати. Не дуже, звичайно, настрій такий на працю, ну, але сьогодні сонечко, то потрібно попрацювати. Бо тоді коли? Тоді будуть там мінуса, морози знову, ще дужче не хотітиметься. Так, що мені потрібно?
І спочатку, поки сонечко, вивішу прання, а те, що вже підсохло, потрібно зібрати, а потім уже піду до господарства. Будемо вже там працювати. Сушимо ми одяг і в будинку, є в нас сушка, але все рівно більш подобається, коли на вулиці, коли заносиш і оцей приємний, приємний запах білизни свіжої. Тому вивішуємо і на вулиці, але ж коли сира така дощова або сніжна погода, То, звісно, білизна довше тоді сохне, то приходиться сушити в будинку. Загрібаю тепер у курей тут і в кролів. Дуже натрушується сіно із кліток. І взагалі вони все там перегрібають, розгрібають. А зараз все підтало, підсохло і якраз гарно-гарно все загреблося. Тому поки сонечко, поки хороший сьогодні день, то оце вирішила тут прибратися. Кролики і курочки, звісно, це добре, коли є своє м'ясце свіженьке, і ти знаєш, чим його годуєш. І курочки так само, але ж, звісно, за цим потрібен догляд. І регулярно, що мені не подобається, то, звичайно, в кроликів дуже-дуже багато за ними потрібно прибирати. Так що тут є і свої мінуси, але все рівно плюсів більше, плюсів більше тримаємо і для діток, діткам подобається ходити, заглядати, з ними гратися. Ангеліна так взагалі, коли зайде, то прямо очей не відриває від них. Тому й тримаємо. Тому поки що тримаємо, а там далі, як воно буде, то не знаємо. Звісно, це не бюджетна справа, воно не дешевше, легше піти купити, звичайно ж. Але так звикли і поки що тримаємо, не знаю, як далі буде. Так, прибрала вже і в кроликів, трішки підчистила, не всі клітки, але в деяких там чистіше, то поки що на сьогодні залишила, можливо, завтра дочищу, а в деяких почистила.
Ну і, звичайно ж, наш котко, наш базилік. Без нього не обходиться майже жодне відео. Завжди він попадає в кадр. Все цікаво йому, десь лазити, щось спостерігати. Сонечко яке вийшло. Сьогодні прям сонячний, сонячний день. Ну і собачка ж невід'ємна частина нашого життя. Дітки гуляють, граються. Хто відпочиває, хто спостерігає, а мама робить все на світі. І пішла я далі, далі загрібати. Восени трішки отут територію я не встигла дозагрібати, щоб прямо уже так до чиста. Десь листя допадало, десь з криш щось, десь впало, десь щось із клумб насипало. Так оце сьогодні, поки така погодка сонячна, то я вирішила все вже догребти. 2 січня, а ми загрібаємо листя. І тут сонечко світе, не дуже видно вам, але все ж таки я показую трішки, працюю далі.
А це вам я показувала, чоловік обрізав був абрикосу і гілки склав, йому не було часу, і мені також. А це вже, думаю, заодно і перечекаю гілочки та поскладаємо, щоб і тут було чистенько. Є в мене такий сучкоріз, дуже-дуже гарна штучка, так що, можливо, в когось також є така робота, то купіть собі, дуже зручно і легко, і швидко. Чик-чик, і все готове. Ну, звичайно ж, мені і мої маленькі помічники допомагали, без них я нікуди, без них би я не справилася. І отак гарненько, дружненько, швиденько навели ми лад і тут.
Ну і далі куди, кот? Ти лазейки знайдеш, да? Ага. Каже, щось я дуже часто під прицелом камер, да? Ой.
Куди ви ці штучки складаєте, да?
Бочку.
Так, все зробили корисне діло і почистили в кроликів, і в курочок загребли, і в дворі трішечки лад навели. Більш-менш, бо вже збиралися давно ці гілки скласти, але все ніяк не доходили руки, тому заодно і з дітками погуляли, і в дворі привели до ладу трішечки.
Так що такі були в нас на сьогодні справи. Зараз уже догрібаю, дошкрібаю. Звичайно ж, мені дітки допомагали, синулька допомагав. Ангелінка вже заморилася, хоче в будинок, то сіла там десь он у грязюку. Так що все, закінчуємо.
Потепліло і тваринкам навіть добре. Почалися нестися. Ангелюшка, вставай. Ангеліну ніяк не заведу в будинок, да? Хочеться гуляти, тепло. І Гердуська тут розляглася.